Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 22 березня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – коли розкривати виноградник. Зараз потеплішало, температура повітря вдень сягає плюс 15. Часом надходить запитання, коли розкривати виноградник. Зазвичай я розкриваю виноградник у другій декаді квітня, тобто ще кілька тижнів виноградник буде вкритий. Постає питання, чому не варто поспішати з розкриттям винограду? Так, вдень вже досить тепло, в той же час ночі ще доволі прохолодні. Часом нічна температура повітря ще сягає нульової позначки, нічні приморозки ще також ймовірні. Особисто я приймаю рішення, коли розкривати свій виноградник на підставі довгострокового прогнозу погоди. Розкриваю свій виноградник я тільки тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотніх нічних приморозків. В моєму регіоні це не раніше другої декади квітня. Ви, напевно, звернули увагу, що мій виноградник вкритий землею. Виноградна лоза, знаходячись у ґрунті, не відчуває коливань температури, що відбуваються на поверхні ґрунту та в самому повітрі. Це пояснюється тим, що температура ґрунту більш стабільна, ніж температура повітря. Пам'ятайте, виноградна лоза та плодові бруньки, що вкриті землею, ніколи не випріють. Дуже важливо, якщо ваш виноградник вкритий нетканим матеріалом, теплими днями в денний час вам необхідно обов'язково відкривати торці, щоб лоза та плодові бруньки не випрівали. Минулого року весна була доволі прохолодна. Я розкривав свій виноградник досить пізно, аж 22 квітня. Цьогоріч також буду стежити за довгостроковим прогнозом погоди. Як тільки настане час розкривати виноградник, обов'язково зніму окреме відео. Орієнтовний термін розкриття винограднику я навів для свого регіону Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, термін розкриття винограднику може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, коли розкривати виноградник. Якщо вам цікава моя схема обробки винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.